Консультант мені сказав, ці джинси коштують аж п'ять тисяч гривень. Як тільки я придбала цю сумку, я відразу куплю шкіру з Зари, менше дешевого понту і краща якість. Тут нас відразу зустрічає пакування. Це гімняна фурнітура, і вона погано носиться. Вони не є по п'ятдесят доларів. Сумка продумана таким чином, щоб гаманець не носили. І от по цьому коду можна з легкістю побачити цю косметичку. Типу лухарі для середнього класу. Ця косметичка в цю сумку точно не влізе. Усім привіт, мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка косметички від бренду Guess, рубрика «Стрьом чи норм», очікування та реальність. Але не однією розпаковкою будемо сьогодні займатися, почитаємо коментарі під відео, де я показую свою сумку Guess, покажу вам, що з нею з часом сталося. І це відео ідеально підійде для тих, хто хотів би придбати собі сумку Guess, або для тих, хто хейтить. За цих, за цих людей також сьогодні поговоримо і обговоримо негативні коментарі, і взагалі хто що думає про цей бренд. Не забувайте перед переглядом підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і писати свою думку в коментарях. Мені особисто цікаво почитати, що думаєте саме ви. Усім привіт, це Світлана з майбутнього, яка просить вас прийняти участь у її розпродажі. Тут перед вами буде відео розпродаж, де речі коштують від ста гривень і вище. Будь ласка, переходьте, обирайте для себе класні речі. Доставку роблю Укрпоштою, закупила вже дуже багато пакетів, буду вам відправляти. Не втратьте можливість придбати речі за вигідною ціною. Переходьте. Посилання для вас залишу у першому закріпленому коментарі. Я робила замовлення на сайті Answear і спочатку, звичайно, буде розпаковка цієї косметички. Ціна за, ці, за цю косметичку в мене разом з балами приблизно дві тисячі гривень. Доставка, так як це була знижена ціна, тому що загальна вартість цієї косметички три плюс, то в мене списалися бали, але ці бали всі пішли на те, щоб заплатити за доставку. Якась дуже дорога доставка. Що ми тут бачимо? Відповідно, ми бачимо бланк повернення, чого не вистачає сайту Reserved, тому що я робила повернення, і це просто жах. Не будемо про це. Тут е, декларація на повернення і, відповідно, сама косметичка. Давайте дивитися. Просто такий пакетик. Відкриваємо його. Тут нас відразу зустрічає пакування. Так, воно виглядає. І сама косметичка в такій обгортці. Відкриваю разом з вами.
Тут Guess. Я розповідала, що є дуже багато відео. У відео про сумку я розповідала, що є багато відео, де показують оригінал чи фейк сумки Guess. В принципі, все по коду можна, там три пункти всього. Тут красиво заклеєна фурнітура, як завжди, і лого також в плівці. Два відділення має ця косметичка. Тут вказано, що це не натуральний матеріал, вказаний код, двадцять четвертий рік випуску. І от по цьому коду можна з легкістю побачити цю косметичку. В принципі, це найважливіше, що відрізняє оригінал від підробки. Що всередині? Вона тримає форму. Тут пакети надуті. І ось ця штучка, щоб не псувалась косметичка. Як завжди, у сумок і у косметичок, у мене просто це перша косметичка, ось величезна бірка і штрих-код, по якому можна також подивитися в сумці. Аналогічно зараз її буду показувати. Так, з першої кишені розібралися. Вкладка така молочна з лого. Якщо ми вже тримаємо в руках косметичку, то хотіла б запитати, я виписала тут для себе, що б ви хотіли? Подивитись на огляд моєї косметики, запакуємо цю косметичку, подивимося, що там. Про прикраси, можливо, ви хотіли б дізнатися про мої прикраси, зробити про свою колекцію. Або третій пункт – це улюблені речі мого гардеробу. Тут я поставлю вішак, або просто буду розповідати та показувати образи. Саме говорю про речі в моєму гардеробі, це взагалі рандомно те, що я люблю. Напишіть свій варіант в коментарях, що знімати. Я хотіла зайти на Answear і подивитися вартість, яка була першочергова цієї косметички, і подивитися її розмір. Але, на жаль, товар недоступний. Ціна була дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять першочергова. Якщо я не помиляюсь, дивіться, iPhone має вісімнадцять з половиною сантиметрів, то десь ось <laughs> можна покласти свій телефон у цю косметичку. Насправді вона вмістка, це якось так виглядає, на телефон він плаский, тому самі розумієте, можна навіть використовувати як гаманець, але ні, на гаманець не схоже, дуже багато відділень, знаєте, видно, що це косметичка. Це відео ніким іншим не спонсороване, я купила це за власний рахунок, собі подарунок на восьме березня. Чому я все ж таки обрала сумку Guess? Мені подобається. Мені подобається цей принт, мені взагалі подобається, як ця сумка носиться. І з приводу сумки свою я купила ще на початку осені. І у мене ось така красива модель. Я не пам'ятаю, як вона називається, але відео для вас тут прикріплю. Що я вам хочу сказати? За час я її купувала за три п'ятсот, також там вирахування бали і не комісія, а так як вона була зі знижкою, я заплатила за доставку. Зараз її ціна шість дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Я зараз секундочку гляну, щоб показати вам достовірну інформацію. Так, її ціна зараз шість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
З нею нічого не сталося. Вона красиво носиться, гарно слугує, красиво носиться, тому що, ну, насправді вся фурнітура ціла, навіть ні, жодної подряпинки немає. Як ви пам'ятаєте, коли я показувала вам огляд на цю сумочку, тут були такі брелки, вони можна відстібнути, можна носити просто як такий брелок. Я зняла і прикріпила на ключі. Зараз покажу, що за весь час з ними сталося. Ви знаєте, ключі – це сама така <laughs> річ, яку ви постійно використовуєте. Ось це відділення для карток я, до речі, не використовую, але потрібно. Зручно. Не буду носити з собою гаманець. Тут, як завжди, ціла книга зі штрих-кодом. І залишилась моя шуба, треба почистити від шуби. Все. І більше нічого з нею не сталося. Але я маю на неї нарікання. Зараз розповім. Перейдемо до ключів. Так ось на ключах є отакий брелок, тут лого бренду. Просто подивіться, це ключі, вони дряпаються постійно. Ви самі знаєте, що метал, ось ця фурнітура, вона завжди залишає подряпини. Тут жодної подряпини немає. Як тільки я придбала цю сумку, я відразу прикріпила на ключі. Яким матеріалом це, чим це, яким засобом покриті ці літери, я не знаю. Але абсолютно нічого не сталося. Пам'ятаєте, я собі на день народження замовляла червону шкіряну сумку, це типу український бренд, Аміка, я, якщо я не помиляюся. Відразу я тільки два рази відкрила і закрила сам замок, я її з дому не винесла ще, а там вже були подряпини на фурнітурі. І ви скажете, ну, так це ж якийсь там виробник українсько-італійський, китайський. А це Guess. Ціна її трішки вища, але по знижці можна взяти, і фурнітура буде тут класної якості. Всі, хто пишуть, що Guess – це гімняна фурнітура і вона погано носиться, у моєму випадку ось це саме, оце найкращий затест. Найкращий затест – це ключі. Тому що вся ця основа самого цього брелку, вона повторює сумку. Ну, тобто, нічого не сталося, у мене таке вперше. Все царапалося, все. Ну і моє улюблене. І так. Взагалі цих сумок Guess не розумію, таке враження, що в Україні бариги нав'язали, за кордоном їх не носять. Смайлики, смайлики. Сумки по п'ятдесят доларів. Хто їх підробляє? Я просто розповідала, що Guess під... є дуже багато сумок Guess підробок. Не потрібно навіть гадати. Заходимо в інтернет, вводимо сумку Guess, не може сумка Guess стоїти сімсот тисяч гривень. Ну, це просто неможливо. Я вам сказала їх реальній вартості. Зрозуміло, що це підробка. Тут у нас далі ставиться плюсики, що хтось погоджується, але дівчина тут пише: ну ми ж не за кордоном, мені, наприклад, подобаються сумки Guess, і це супер. От дівчина, яка це написала, ви супер, тому що і правду, ми не проживаємо в Америці.
Guess – це американський бренд. Але ми не проживаємо в Америці. Ми купуємо те, що нам подобається. І це моя суб'єктивна думка, що, ну, наприклад, мені подобається, ви можете казати, що вам не подобається, але принижувати, казати, що вони по п'ятдесят доларів, вони не є по п'ятдесят доларів. Я заходила на сайт Guess, там немає по п'ятдесят доларів е, сумок. Можливо, десь на якихось знижках або дитячі сумки. Дитячі сумки Guess так можуть бути, можливо, якась, е, якісь аксесуари можуть бути, але сумки не є по п'ятдесят доларів. Просто перегляньте. Так, вітаю з покупкою, гарна сумочка, така форма дуже зручна. Хочу вам сказати за таку форму. Якщо ну, раптом ви захотіли таку сумку, я вам скажу за неї. Форма дійсно прекрасна, але вона не вмістка. І я тільки зараз, знімаючи відео після трьох-чотирьох майже місяців після покупки, я вам скажу, що ці відділення для карток я не використовувала, але сама сумка продумана таким чином, щоб гаманець не носити. Але коли я складаю свій величезний гаманець, коли я складаю свій телефон, коли я складаю там щіточку для волосся, можливо, щось для макіяжу, то, звичайно, ну, звичайно, вона не є такою місткою. До речі, на фоні цієї косметички, ну, ви зрозуміли, сумка, ця косметичка в цю сумку точно не влізе. Дякую, що ви ділитеся в коментарях. Маю шопер Guess у світлому кольорі, замовляла на є взуття, купувала не заради бренду, тому що сподобалась модель, колір, функціонал. Тепер хочу таку ж чорну, але саме цю модель зараз ніде не бачу. Знайшла схожу на Answer за п'ять п'ятсот, планую замовити найближчим часом. Дякую за відео. Розумієте, тому тут різні погляди. Наступне, пару років тому була в аутлеті магазині Guess в Києві. Дівчата-консультанти були досить приємні, не помічала пафосу, але це мій досвід такий. Розповідала, власне, свій досвід у магазині Guess, коли заходили чоловіки і дівчата, ну, так дивилися, ну і взагалі всі свої емоції, тому що цю сумку я дивилася офлайн у магазинах, чи подобається мені форма, як вона буде носитися, і під куртку, чи взагалі ну, класно це все буде виглядати. Я поділилася і ділиться дівчина. Вона каже, ну чому ми про Брокард говоримо? Давайте поговоримо <laughs> про те, як у Guess дивляться на тебе, так, знаєте, згори вниз. І там навіть в коментарях написали, що консультант мені сказав, ці джинси коштують аж п'ять тисяч гривень. Ну, от, це також не тільки моя думка, тому діліться, можливо, ви заходили і щось бачили. Мені сподобалась сумочка, виглядає чудово, я давно живу в Канаді, тут в наявності є все від Coach до ем сі ем, я не знаю, що значить, і багато від Guess сумок, від Guess ніколи не було, а от верхній одяг, а особисто, а особливо джинси, просто чудові по якості, джинси топ, кажуть, денім, вау! Я не розумію знецінення брендів, а особливо коли чую від українських блогерів, як їм не подобається Майкл Корс і що це за шквар. Майкл Корс на цьому тижні випустив свою нову колекцію. Там просто так вау! Я почала гуглити і думати, ну сумки які класні. Просто перегляньте, загугліть, оце, це сьогодні лютий, сьогодні лютий, зараз лютий, два тижні тому. Передивіться, будь ласка. Типу лухарі для середнього класу.
Дуже негарно, Олена, сорок сорок три. Ну, ми, ми лухарі. Для середнього класу багато мало сумок guess, більшість з них якістю, гарною якістю похвалитись не можуть. В даний момент краще куплю шкіру з Зари, менше дешевого понту і краща якість. Ні. Ні. У мене були сумки Zara, я їх майже всі перепродала. Я вам відверто кажу, це настільки була неякісна штука, і мені, наприклад, не подобаються їх моделі однотипні. Це, ну, це трішки краще, ніж ейч енд ем. Мені сумки Zara не подобаються, мені подобається більш-менш Stradivarius. Я заходила, дивилася, і у Pull and Bear я також знімала, і тут декілька моделей. Але це не означає, що всі сумки Zara погані. Просто я для себе не знаходила класних і вирішила, що трішки переплачу і отримую кращу якість. Не погоджуюсь, що сумки Zara, особливо, особливо, особливо зараз, сьогоднішні колекції, що вони кращі, ніж сумки від Guess. Ні, тоді просто в магазинах би не було майже, ну, не купували би ці сумки, розумієте? Сумки Zara, вони більш доступні, але точно не якісніші. На цьому у мене все. Піду заповнювати свою косметичку, косметику і відривати оці плівочки. Вже дуже хочу користуватися нею. Пишіть, яке відео для вас зняти. Дякую за ваш перегляд.